Брат і сестра в лісі. Був собі один чоловік, та вмерла в його жінка, а в його двоє дітей зосталося – хлопчик і дівчинка. От трохи згодом той чоловік оженився, взяв собі другу жінку. Ота мачуха вже б то так не злюбила цих дітей, що страх. Усе до свого чоловіка пристає. Або віддай їх кому-небудь, або в ліс завези та повісь, або де хоч подінь, аби їх тут не було. Терпів той чоловік, терпів, а далі й каже: «Ну, відвезу вже, Бог з тобою. Ось пожди тільки до завтрого, то вже відвезу». А діти це й почули. На другий день він і везе їх у ліс, а вони понабирали за пазуху попілом, та все дорогою той попіл кидають потрохи. Як батько їх покинув у лісі, а сам поїхав додому, то й вони по тому попелі прийшли знов додому. От та мачуха знов до чоловіка: «Відвези їх та й відвези знов». Узяв він їх і знов, та й повіз. А вони й тепер попілу набирали та й кидають по дорозі. Та тільки вітер тепер був, той попіл той розвіяв. Ось вони вже й не знають, як додому вернутись. Та так і зосталися в лісі. Ходили вони, ходили, аж той хлопець якось знайшов собі рушницю. Став він пташок усяких стріляти, то тим вони й живилися. Так вони й стали собі в лісі жити і зробили собі хатку. От іде він раз лісом, аж вибігає вовчиця. Він хотів її застрелити, а вона йому й каже: «Не стріляй мене, то я тобі вовча дам. Воно колись тобі в пригоді стане». Він не стріляв, от вона й дала йому вовченя. Так він собі добув іще всяких звірів – зайця, ведмедя й лиса, цілий звіринець у себе завів. А вони так, як собаки, як покличе, то за ним і йдуть. Пішов він раз на полювання. Іде та йде, іде та йде. Коли ж дивиться, стоїть над річкою такий палац приздоровий, тільки ніде в ньому дверей знизу нема, а на другому поверсі чутно собачка бреше. Він ходив, ходив округ, не знайшов дверей, та взяв та й виліз якось туди нагору. Дивиться, нема нікого, тільки баба стара сидить. Він і питає її: «Хто тут живе?» А вона йому й каже: «Тут розбійники живуть, та тільки їх тепер дома нема. От коли хоч, то тікай швидше, поки їх нема, бо як вернуться, то вони тебе вб'ють». «Нічого, каже, я їх не боюся».
Коли ж чує він, аж щось гуде, аж то ті розбійники йдуть. Прийшли та й почали вони з ним битися. Він усіх їх побив і бабу ту вбив. Тільки найстаршого одного лишив та й розіп'яв його на стіні в коморі, гвіздками поприбивав. Пішов він ото, забрав свою сестру із звірів та й перебрався в той палац. Іде він раз у ліс та й говорить до сестри: «Піду ж я оце звіря стріляти, а ти тут сиди, пильнуй. Усюди собі ходи, тільки не ходи от у той хлівець, де то він того розбійника розіп'яв». Жде його сестра цілий день, нема брата. От уже ніч, нема. А його то якийсь розбійник чи що стрів та й голову йому відрубав. От на другий день взяла вона, випустила звірів, щоб його шукали. Вони й побігли. Прибігають, аж він без голови лежить. Вовк зараз уловив десь кобилу, роздер її, а заєць уліз усередину та й сидить. Прилітають ворони на те стерво, а заєць одну й ухопив. Принесеш цілющої води? Принесу, каже. Він пустив ту ворону, вона й принесла їм цілющої води. Вони оживили його, та й пішов він додому. А тим часом сестра його пішла в ту комору, що брат казав їй не ходити туди. Дивиться, аж там той розбійник розіп'ятий і живий іще, та й просить у неї води. От вона й дала йому води, так, може, згарнець чи що, випив він, та зараз давай одриватися від стіни. Одну руку одірвав, потім другу, а далі ногу одну, тільки за одну ногу прибитий зостався. Просить у неї ще води. Тільки що вона хотіла, аж бачить, і брат іде. Вона швидше замкнула та й пішла. Приходить брат і питає її. А що, каже, не ходила ти в ту комору? Ні, каже, не ходила. На другий день іде він знов на полювання, а сестра зараз до того розбійника води йому принесла. Він як напивсь, зараз і одірвавсь зовсім та й говорить до неї. Убиймо, каже, твого брата, та зо мною житимеш. А вона й каже, а як же його вбити? Замкни, каже, куди його звірів, та питай його, чи сильний він. Та так, начебто, щоб спробувати, зв'яжи йому пальці мізинців шовком, та тоді скажи мені, то я його вб'ю.
Ось прийшов її брат, вона звірів зачинила в льох за 12 дверей, за 12 замків, та й питає тоді брата: чи дуже ти, каже, брате, сильний? Або що, каже той? А дай, каже, я тобі мізинці шовком пов'язую. Чи ти розірвеш? Узяла шовку та ниток у 20 чи скілько там, а він та тільки лусь та й розірвав. А вона тоді: ану дай, каже, ще. Та взяла вже тепер шовку у 30 чи що, та й обмотала знов. Потяг він, а воно так йому в тіло і в'їлось. Ну, годі, каже, розв'яжи, не жартуй, бо болить. А вона тоді до того розбійника. А вилазь, каже, той виліз. От тепер ми тебе, каже, вб'ємо, до її брата. А той проситься: дозвольте, каже, мені перед смертю хоч на свою сопілку заграти. А то в його така сопілка була, що він нею звірів своїх скликав. Сестра каже: не треба, обійдеться. А розбійник нехай собі, каже, заграє. От він грав, грав, нема звірів. Вони то вже почули, та ще ніяк не виламаються. А той розбійник і говорить: ну, годі, буде вже тобі грати. Дай же мені, каже, хоч Богу помолитись. Ну, молись, кажуть, та хутче. Молиться він, аж ось і звірі вже вибились, прибігли. Заєць зараз до нього, той шовк перекусив, от він і вбив того розбійника. А сестрі своїй дав залізну палицю, залізні черевики і в'язку сіна, та й каже: як оце сіно з'їси і ці черевики, і цю палицю сходиш, то тоді до мене прийдеш.